Тоні, ну як, твої враження від відпочинку взагалі?
Ти хотіла лежати там?
Хотіла.
Ну то чого мене брала? Чо? Чо?
<laughs> Я думала, що мені вдасться з тобою полежати. Але я помилялась, правда, з тобою не полежиш.
Ні. Ні.
Скажи мені, взагалі, що саме більше тобі запам'яталось на відпочинку? Що тобі саме більше сподобалось? І чи ти ще би колись приїхав на море, чи ні?
Поїхав, поїхав.
А ну, покажись, бо тебе не видно.
Я би поїхав.
Ще би приїхав?
По зоопарк, зоопарк.
А ну, взагалі, з проведення часу, що тобі найбільше сподобалось на морі?
Узі. Ой.
Що?
Амалфі і іграшка.
Ага, Амалфі, коли ми плили на кораблі в Амалфі, тобі сподобалось? І такий в нас тут є біля кав'ярень такі автомати, ти 2 євро закидуєш і там іграшка випадає. Хто? Китайські меми, балеріна капучино, якісь ці еліфанто, голубіно, крокоділо і оце все решта. Тоні це дуже сильно любить. І от ми ходимо, купуємо такі іграшки. А плавати в морі як тобі взагалі?
Ми маємо що туди підемо.
Сьогодні підеш плавати, так? Значить, все, дивіться. Це все вже розібрали. Тут вже вся смуга просто без пляжів. Всі ті заклади на зиму розібрали.
Мам, диви, навіть там немає смуги. Все.
Там вже нічого немає.
Тут все один пляж.
Тепер вже все одна берегова лінія, один пляж. Ну все, в останній день на морі. Ми закриваємо сезон. Ми тут провели в Італії на морі.
Сьогодні останній день на морі в нас.
Останній день. Так, ми провели тут 3 тижні.
Завтра їдемо в Україну.
Нам дуже сподобалось, але нам не вистачає нашого татка, ми дуже за ним скучили. І якби з нами був наш Так, якби з нами був наш тато, нам було б набагато веселіше, цікавіше, і
І бабусь. І ми би все лишились.
ми би ще лишилися, і ми би тут не сумували, правда? Так як ми тут сумуємо за татом.
А так, папа море.
Так. А так прощаємося.
Але ми ще приїдемо сюди.
Приїдеш ще?
Да.
Тоні каже, що ще приїде, заробить грошей, ще приїде.
Да.
Буде знати, куди дівчат возити на море, як виросте. Так, котику? Куди будеш дівчат возити?
Мама, ми ще поїдемо на море.
Ще поїдемо, та ми ще додому не поїхали, та поїдемо. Одним словом,
А я хочу, знаєте,
що хочеш?
якби я не знав, що тут зоопарк, то я би не хотів додому.
Тоні хоче ще в зоопарк, але зоопарк в Неаполі, туди далеко їхати. Якби з нами був тато на машині, то ми би поїхали зайчику в зоопарк. Бо з 10 пересадками не дуже хочеться з тобою їхати. Та й таке, одним словом, всім гарного дня. В нас останній день на сонечку, на пляжі, на морі. І їдемо додому. Всім па-па нашим підписникам, так? Тоні передає всім па-па.